Нова локація з папугами та декоративними коропами з'явилася у етнопарку «Агроленд» під Тернополем. Зараз тут є двадцять папуг Крамера. Ці яскраві птахи родом з Африки та Індії, однак добре адаптовуються до різних кліматичних умов. Відтак їх можна побачити протягом усього року.
Вони можуть вижити при мінус двадцяти градусів морозу, навіть в суворі зими, при хорошому догляді також харчуванні, там, де збалансоване харчування, більше жирів, білків.
Папуги Крамера – дружелюбні та розумні птахи, які за регулярного спілкування здатні запам'ятати до семи слів. Ці папуги можуть імітувати звуки і інтонації людей.
Папужки наші живуть тут завжди. Для комфортного їхнього проживання в них є будиночок, в зимі там є таке отеплення, і якщо їм холодно, вони собі залітають в будиночок, і в будиночку там при отепленні вони собі там живуть. Папужки крамери в основному харчуються соняшником, просом. Також вони полюбляють варене яєчко раз в три дня, багато зелені. Ну, тут в них з зеленню проблем немає, тому що дерево велике.
По сусідству з папугами живуть декоративні коропи кої, так звані живі перлини Японії. Їх вивели понад двісті років тому. Риби мають яскраве забарвлення та можуть жити понад півстоліття. Локація з рибами та папугами найулюбленіша серед відвідувачів етнопарку.
Відвідувачі можуть прийти, тут собі відпочити, відповідно попити чаю, послідкувати за нашими папужками-крамерами, які є дуже дружелюбні, ну і відповідно подивитися на коропів кої.
Нагадаємо, етнопарк «Агроленд» працює щодня з десятої до двадцятої години. Квитки у касах, які відкриті з десятої до дев'ятнадцятої п'ятнадцять.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.